Вислухає тебе Господь в день скорботи, захистить тебе ім'я Бога Якова. Він пошле тобі поміч із святині, і з Сиону підкріпить тебе. Він пом'яне всі жертви твої, і все палення твоє буде приємне. Господь дасть тобі за серцем твоїм, і наміри твої здійснить. Звеселімося ж спасінням Твоїм, і в ім'я Господа Бога нашого звеличмося. Господь виконає всі прохання Твої. Тепер я знаю, що Господь спасає Христа свого. Святих небес своїх відповідає йому могутністю спасаючої правиці своєї. Одні хваляться колісницями, інші кіньми, а ми хвалимося іменем Господа Бога нашого. Вони хитаються й падають, а ми стоїмо твердо. Господи, спаси царя й вислухай нас, в який би день ми не звертались до Тебе. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Возлюблю Тебе, Господи, кріпосте моя, Господь, твердиня моя і пристановище моє, визволитель мій, Бог мій, поміч моя, на нього моя надія, оборонець мій, ріг спасіння мого, заступник мій, з хвалою прикличу Господа, і від ворогів моїх спасуся. Огорнули мене муки смертельні, і ріки беззаконня засмутили мене, кайдани пекельні скували мене, і сіті смертні оплутали мене. У тісноті моїй я призивав Господа, і до Бога мого взивав, і Він почув голос мій із храму святого свого, і благання моє дійшло до слуху Його, і затряслася, захиталася земля, тремтіли й тряслися підвалини гір, бо запалав гнівом Господь, піднявся дим від гніву Його, і з вуст Його вогонь палючий, палаюче вугілля сипалося від нього. Він прихилив небеса і зійшов, і морок під ногами його, і восів на херувимів, і полетів, понісся на крилах вітру, хмарами, як покровом, він покрив себе, темними хмарами води він огорнув себе, від блиску його перед ним летіли хмари, град і вогненне вугілля, і загримів у небесах Господь, і Всевишній подав голос свій, пустив стріли свої і розігнав їх, метнув безліч блискавок і розсіяв їх, і відкрилися джерела вод, і відкрилися основи Всесвіту від заборони Твоєї, Господи, від подиху гніву Твого. Він простяг руку з висоти і взяв мене, і з глибокої води визволив мене.
Він визволив мене від ворогів моїх сильних і від ненависників моїх, що були сильнішими від мене. Вони повстали на мене в час біди моєї, та Господь укріпив мене. Він вивів мене на простір і визволив мене, бо Він возлюбив мене. Господь воздав мені за правдою моєю і за чистотою рук моїх відплатив мені. Бо я зберіг путі Господні і не був нечестивим перед Богом моїм, бо всі заповіді Його були переді мною, і від повелінь Його я не відхилявся. Я був непорочний перед Ним і берігся, щоб не згрішити мені. І воздав мені Господь за правдою моєю і за чистотою рук моїх перед очима Його. Господи, Ти чиниш з милостивим милостиво і справедливим за справедливістю Його, з чистим за чистотою Його, а з лукавим за лукавством Його. Бо Ти народ поневолений спасаєш, і пиху гордих приборкуєш, Ти засвічуєш світильник мій. Господь Бог мій просвічує темряву мою, з Тобою я перемагаю військо, з Богом моїм я через мур перейду. Бог мій, непорочні путі Його, чисте слово Його, Він оборонець усіх, що надіються на Нього. Бо хто Бог, крім Господа, хто захисник, крім Бога нашого? Бог підперізує мене силою, рівняє переді мною дорогу мою, робить ноги мої швидкими, як у оленя, і на висотах моїх ставить мене. Привчає руки мої до боротьби, і м'язи мої робить, як лук мідний. Ти, Господи, даєш мені щит спасіння Твого, правиця Твоя підтримує мене, і ласка Твоя звеличує мене. Ти розширюєш кроки мої піді мною, і не хитаються ноги мої. Я жену ворогів моїх і настигаю їх, і не повертаюся, аж доки не знищу їх. Уражаю їх, і вони не можуть встати, падають під ногами моїми, бо Ти підперезав мене силою на битву, кинув під ноги мої тих, що повстали на мене. Ти повернув до мене спиною ворогів моїх, і я нищив тих, що ненавиділи мене. Вони кричали, та нікому було рятувати, до Господа, але Він не послухав їх. Я розсіваю їх, як порох перед вітром, як багно на вулиці топчу їх. Ти врятував мене від людського заколоту, поставив мене на чолі народів, народ, якого не знав я, служить мені. Лише почувши про мене, народи підкоряються мені, чужинці запобігають переді мною, навіть в укріпленнях своїх, іноплемінники бліднуть і тремтять. Живий Господь і благословенний Бог, і нехай прославлений буде Бог спасіння мого.
Бог, що відплачує за мене і підкорює мені народи, Він визволив мене від ворогів моїх, підніс мене над тими, що воювали проти мене, і від чоловіка неправедного визволив мене. За те буду славити Тебе, Господи, між народами і співати імені Твоєму. Ти велично спасаєш царя і виявляєш милість до помазаника свого Давида і роду його навіки. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Радуйтеся, праведні у Господі, праведним подобає похвала. Прославляйте Господа на гуслях, співайте Йому на десятиструнній псалтирі, співайте Йому пісню нову, співайте радісно, з піднесенням, бо слово Господнє праве, і всі діла Його праведні. Господь любить правду і праведний суд, милости Його повна земля. Словом Господнім сотворено небеса, і духом уст Його вся сила їх. Він зібрав, наче в міх, води морські, утворив у глибині їх безодні. Нехай боїться Господа вся земля, нехай тремтять перед Ним усі, що живуть на світі, бо Він сказав і сталося, Він повелів і створилося. Господь нищить змови народів, відкидає злі задуми людей, розбиває змови князів, рада ж Господня стоїть вічно, і думки серця його з роду в рід. Блажений народ, у якого Бог є Господом, люди, яких обрав Господь у насліддя собі. Господь з неба дивиться і бачить усіх синів людських, дивиться з престолу, на якому сидить, і бачить усіх, що живуть на землі. Він створив серця всіх їх і знає всі діла їхні. Не захистить царя велике військо його, і велетня не спасе велика сила його. Ненадійний кінь для спасіння, не спасе він великою силою своєю, бо ось очі Господні на тих, що бояться його, і на тих, що надіються на милість його. Він спасе душі їхні від смерти, і в часи голоду наситить їх. Душа ж наша нехай уповає на Господа, бо Він поміч і захист наш, ним звеселиться серце наше, бо ми надіємося на святе ім'я Його. Милість Твоя, Господи, нехай буде над нами, бо ми уповаємо на Тебе. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Суди мене, Боже, і розсуди тяжбу мою з народом недобрим. Від людини лукавої і злої визволи мене, бо Ти Бог сили моєї, навіщо Ти відкинув мене? Чому я сумуючи ходжу, коли ворог ображає мене? Пошли світло Твоє, істину Твою, нехай вони ведуть мене і виведуть на святу гору Твою, і в оселі Твої. І війду я до жертовника Божого, що наповнює радістю серце моє, і буду славити Тебе піснями, як на гуслях, Боже, Боже мій. Чому сумуєш, душе моя, навіщо хвилюєшся в мені? Уповай на Бога, бо я ще буду славити Його, Спасителя мого і Бога мого. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.